Привіт! Мене звати Юлія, ви на каналі Школа англійської мови EnglishOffice. Міжнародних іспитів саме по собі дуже багато, а коли у кожного з них є ще якісь підвиди, то стає зовсім confusing. Тож сьогодні ми хотіли поговорити з вами про IELTS, а саме про різницю між його модулями Academic і General Training. Перед тим, як ми перейдемо до детального розгляду кожного завдання, пропоную розібратися, навіщо взагалі ці модулі потрібні. Якщо коротко, Academic, від слова академічний, складається учасниками для вступу у вищі навчальні заклади за кордоном або для працевлаштування та вважається складнішим. General Training, як правило, складається для міграції в англомовну країну. Якщо IELTS складаєте все ж таки для роботи, тоді радимо або запитати у роботодавця, який саме IELTS вам потрібен, або складати все ж таки Academic, бо він вважається більш універсальним. Розберемо схожості та відмінності кожного модуля. Перша секція в обох модулях – це listening, тож з неї і почнемо. Listening є спільною частиною для обох модулів, триває сорок хвилин та складається з чотирьох секцій. Перші дві секції на соціально-побутові теми, тобто на такі теми, що ви можете зустріти кожного дня. Як правило, перша секція – це діалог між двома людьми, наприклад, про роботу кінотеатру або бібліотеки. Друга секція – це монолог людини про якесь певне місце. Третя та четверта частини, вони є академічними. Третя частина – це діалог між двома студентами, зазвичай про навчання. Четвертий аудіозапис – це монолог якогось експерта або лектора в університеті. Як ви бачите, частина listening, вона порівну розподілена між загальним модулем та академічним модулем. Але варто звернути увагу на один момент. На відміну від інших міжнародних іспитів, таких як F C чи C E, в частині IELTS, Listening та Reading секції визначаються своєю тематикою, а не типом завдань. Це означає, що, наприклад, в частині першій Listening ви можете побачити завдання типу Fill in Gaps або Multiple Choice. Друга частина іспиту Reading. Вона є різною для General та Academic Module і триває шістдесят хвилин. Давайте подивимося, в чому саме різниця. В IELTS General Training частина читання містить в собі три секції, на відміну від Listening. Зверніть увагу, що в General Training одна секція може містити в собі декілька текстів, але коротеньких. Як правило, перша секція на соціально-побутову тему. Це може бути опис мовного курсу, роботи театру, бібліотеки, будь-що. Друга секція – це, як правило, на робочу тематику. Це може бути текст якогось контракту, можливо, якась інструкція.
Третя секція академічна. Це, як правило, один довгий текст на якусь наукову тематику і складніший за інші. Це може бути, наприклад, наукова стаття. В зошиті IELTS Academic Reading також три секції, але вони не поділяються за тематикою. Кожна секція вона академічна. Їх особливість в тому, що тексти можуть містити в собі, можливо, якісь графіки або схеми. І ще дуже важливо згадати те, що тексти є не спеціалізованими, тобто ви зможете їх зрозуміти, навіть якщо у вас немає наукових знань. Наступною частиною IELTS є Writing, яка також є різною для General та Academic Module. Вона складається з двох секцій, і давайте розглянемо, яка ж саме там різниця. У письмовій частині іспиту різною є лише перша секція, друга ж є спільною для обох модулів. Перша секція в IELTS General Training – це лист на задану тематику. Це може бути лист другу, відповідь на якийсь офіційний запит, можливо, надання якоїсь консультації тощо. Обсяг цього листа повинен бути не менше ста п'ятдесяти слів, і на нього рекомендовано відводити десь приблизно двадцять хвилин. В IELTS Academic – це опис якогось графіку, таблиці, можливо, чи діаграми. Тут ліміт слів залишається таким самим, як і в General Training, тобто від ста п'ятдесяти слів. Друга частина є спільною для обох модулів, це есе на задану тематику обсягом від двохсот п'ятдесяти слів, на яку рекомендується відводити сорок хвилин вашого часу. Ось ми вже дійшли до останньої частини іспиту Speaking. Частина Speaking складається з трьох секцій та триває приблизно п'ятнадцять хвилин. Перша частина – це декілька open questions про вас або ваші вподобання. Наприклад, ви навчаєтеся чи працюєте, як ви полюбляєте проводити ваш вільний час тощо. Екзаменатор на цю частину відводить приблизно чотири-п'ять хвилин часу. У другій частині вам пропонують картку із заданою ситуацією, про яку вам треба розповісти, враховуючи всі пункти. Спочатку вам дають одну хвилинку на підготовку, після чого вам необхідно презентувати монолог на дві хвилини на цю тематику. Остання частина вона є більш дискусивною, вона буде на ту саму тему, що і друга частина, але питання є більш складними та потребуючі роздумів. На цьому ми закінчуємо. Якщо вам цікаво, як проходить день іспиту IELTS, дивіться наше попереднє відео. Якщо ви хочете записатися на безкоштовний урок, звертайтеся до методиста за консультацією за промокодом Еxams. Підписуйтеся на наш YouTube канал та слідкуйте за новими відео. До зустрічі!